Це телеконвертер. Адаптер, який збільшує фокусну відстань вашого об'єктиву і робить зображення в камері більш крупним. Для чого він потрібен і чому їх так багато в вільному продажі на барахолках, на дошках оголошень, тому що він не всім фотографам дійсно потрібен. Про все ми це поговоримо в сьогоднішньому відео. Привіт! Мене звати Всеволод, я вас вітаю на моєму YouTube каналі, який присвячений відео про природу і про моє фотохобі, де я ділюся знаннями про фототехніку. Отже, чому телеконвертер, чому я ним користуюсь? Це не мій перший телеконвертер, насправді він в мене третій вже за час мого використання і фотохобі за ці майже двадцять років, як я займаюся фотографією. І чому саме я вирішив скористатися телеконвертером, а не якимись іншими альтернативами? Адже зробити зображення крупнішим в кадрі можна різними підходами. Наприклад, банально можна просто підійти ближче до свого об'єкту зйомки, або можна використати об'єктив з іншою фокусною відстанню, яка більша, ніж та, що у вас зараз є. Або можна взяти камеру з кропнутою матрицею, на якій буде така сама кількість пікселів, як на вашій повнокадровій матриці, і за рахунок того, що вони будуть щільніші, у вас буде більший масштаб зображення. Різні підходи, деяким можна скористатися, деякими ні, тому телеконвертер має свою унікальну нішу. Дуже просто, якщо ваш об'єкт людина, то звісно до людини ви можете наблизитись ближче. Але якщо ваш об'єкт – це пташка або тварина, які мають свою віддаленість, на якій їм комфортно вас тримати, і вона втече, якщо будете ближче до неї підходити, або ви якимось іншим чином стурбуєте, то, звісно, ближче ви не можете до неї підійти. Купити більший об'єктив? Так, завжди це опція, але ця опція коштує грошей. Майже ніколи у людей є фінансова можливість мати і об'єктив такий, який дає додаткову відстань з телеконвертером до додатку до того, що він, вона вже має. Тому мати два дуже схожих по фокусній відстані об'єктива – це дуже накладно по грошам. А кропнута камера теж як опція, але проблема в тому, що не завжди є можливість купити другу камеру, або не завжди така камера в принципі існує, тому що часто та майже завжди виробники камер, які роблять одночасно на один байонет, такі як Sony, Canon, Nikon, випускають свої камери повнокадрові більш здібні з точки зору функціоналу, ніж кропнуті версії. Тому е, опцій насправді небагато, і для мене єдиним доступним варіантом, так як я знімаю на Nikon вже майже двадцять років, була купівля цього телеконвертера. Отже, зараз ми поговоримо без відносно того, яким фотоапаратом ви користуєтесь, якої марки випуску, з якого бренду, як працюють телеконвертери, тому що це спільно для всіх, які їхні є вади, недоліки і якби наслідки їх використання. А потім проговоримо декілька випадків, коли вони дійсно потрібні, тому що насправді Застосування їх є дуже специфічним, і ви маєте чітко усвідомлювати, чи ви будете отримати ту користь, яку вони дають, щоб не так не сталося, що ваш телеконвертер, як і всі інші, які зараз ви бачите на оголошеннях, потрапить туди ж саме, буде продаватися, і його буде дуже важко продати без суттєвої знижки, тому що пропозицій на ринку завжди дуже багато. Отже, почнемо з першого про те, як він працює. І найголовніше, що треба сказати, поки ще не всі люди пішли з цього відео, що телеконвертер, він не є універсальним адаптером в межах вашої фотосистеми. Тобто ви не можете його накрутити на будь-який об'єктив, тому що в цього, звісно, дуже помітно видається попереду лінза, але не у всіх так і є. Але тим не менше, об'єктив має бути сумісним. В цього багато об'єктиву простору, куди може зайти елемент телеконвертеру, але все одно краще дивитися рекомендації ваших виробників, ваших камер, щоб зрозуміти, що до чого пасує. Перед тим, як робити таку покупку в першу чергу, щоб ви розуміли. Але, в принципі, я думаю, коли додивитесь це відео до кінця, ви і так зрозумієте, з чим його варто використовувати, а з чим не варто. Отже, принцип роботи телеконвертера. Як ви бачите, у нього передня лінза менша за діаметром, ніж задня лінза, яка повернута до матриці фотоапарату. Телеконвертер, по своїй суті, це адаптер, який вирізає центральну частину зображення, яке малює ваш об'єктив, і розтягує назад до повного кадру, в даному випадку, на фотоапараті. Таким чином, збільшуючи масштаб зображення на камері і імітуючи більшу фокусну відстань. Телеконвертери, вони бувають взагалі за своїм механічним принципом двох типів. Це ті, що як той, що я вам щойно продемонстрував, які кріпляться на об'єктив, і вони якби універсальні, так би мовити, і ті, що вбудовані в дорогі дуже телеоб'єктиви. Там вони е, мають свою специфіку, на них ми зупинятися сьогодні не будемо. Ті, що накручуються на об'єктив, зазвичай в класиці вони йдуть в двох кратностях збільшення: один крапка чотири і два і нуль. один крапка чотири – це дорівнює одному стопу світлосили, і відповідно він збільшує вашу фокусну відстань на один і чотири рази. Якщо об'єктив у мене тут чотириста міліметрів, він буде п'ятсот шістдесят міліметрів з цим телеконвертером. І світлосила на один і чотири множимо, це по суті один стоп. Тобто, якщо б гіпотетично цей об'єктив був чотири, світлосилою він би став світлосилою п'ять і шість. Чому так відбувається? Тому що ми забираємо центральну частину, яку малює зображення об'єктив, тобто ми забираємо тільки оцю частину світла, яка потрапляє на центр, на лінзу телеконвертера, все інше світло, яке йде ззовні, воно не забирається телеконвертером і, відповідно, ми його втрачаємо. Тому і у нас така втрата світлосили з збільшенням цього зображення. Якщо у вас телеконвертер два ікс, То, відповідно, фокусна відстань буде вдвічі більше, але ви втрачаєте два стопа світлосили, тому що світлосила у нас прогресує не лінійно, а логарифмічно. Таким чином, якщо до чотириста еф чотири, це не зовсім так, але тут, як приклад, чотириста об'єктив стане вісімсот міліметрів, а світлосила буде еф вісім. В моєму випадку тут на третину стопа він темніший, ніж чотири, тобто чотири з половиною. І якби я тут монтував два ікс телеконвертер, він би був би вісімсот міліметрів еф дев'ять, досить темний. Крім того, що ви втрачаєте це світло, також є оптичні наслідки з точки зору якості зображення. Оскільки телеконвертер, по суті, бере частину зображення, яке малює об'єктив, і його розтягує оптично, знову на всю вашу матрицю, то і всі недоліки, є, які в вихідному зображенні, вони теж стають помітнішими. Тобто, якщо об'єктив має якусь е, нечіткість, то ця нечіткість стає більш вираженою. Якщо в ньому є аберації, наприклад, хроматичні, які виражаються у вигляді кольорів яскравих на гранях темних і світлих предметів, дуже контрастних. Якщо такі аберації виражені навіть без використання телеконвертера, то з ним вони стануть ще більш помітні. Якщо об'єктив гарно відкоригований і ви їх не бачите, то використання телеконвертера або може їх проявити, або вони все одно залишаться досить непомітні оку. Що ще? Про чіткість зображення тут, ну, воно, звісно, стає менш чітким, але треба також пам'ятати, що телеконвертер все ж таки вирізає, умовно, оптично, скажімо так, центральну частину об'єктива, яка є завжди найбільш чіткою. А та частина картинки, яка малюється по краю вашого зображення і по кутам, вона телеконвертером не захоплюється і не розтягується. Тому, в принципі, тут такий компроміс. До того ж, варто зазначити, що раніше це було більш очевидно, оскільки і об'єктиви були не так гарно зроблені, як сучасні, і в плані оптики, і проєктування. І телеконвертери, відповідно, теж були не настільки якісними, як зараз. Принаймні, та серія телеконвертерів, які Nikon зробив до своєї оптики на новий Bayonet Z, вони набагато краще працюють за відгуками людей, ніж те, що було раніше. І один чотири телеконвертер взагалі практично ніяк не впливає на якість зображення з точки зору його різкості і чіткості, тому що самі вихідні об'єктиви досить чіткі. Отже, це що стосується його наслідків використання. І тепер поговоримо взагалі за те, коли він дійсно потрібен і а, чому так багато людей потім їх нам продають, тому що ними, по суті, не користуються. Ви маєте зрозуміти, що за виключенням одного способу використання, в більшості випадків телеконвертер треба купляти, якщо будете його монтувати на об'єктив практично назавжди. Наприклад, в моєму випадку, коли я купляв цей об'єктив чотириста чотири п'ять, не було ще альтернативи зуму сто вісімдесят на шістсот міліметрів, який я міг би купити Він вдвічі дешевший, ніж цей об'єктив. І, по суті, з, коли ми додаємо сюди телеконвертер, то світлосила і фокусна відстань приблизно дорівнюють тому, що той зум дає. І не було ще об'єктива з фіксованою відстанню шістсот міліметрів шість і три на Nikon Z. Але він а, суттєво дорожчий, ніж цей об'єктив. Тому, наприклад, оцей комплект з телеконвертером буде все одно суттєво дешевше, ніж купити нативний шістсот міліметрів шість і три. Хоч і він там буде трошечки чіткіший, ніж цей об'єктив з телеконвертером. Але що е, мені дає ця покупка, навіть якби я зараз приймав це рішення і знав, що в мене є такі опції. Фінансово вигідніше купити такий варіант, комплект телеконвертер плюс об'єктив. Е, ви отримаєте таким чином більшу гнучкість, тому що в тих випадках, коли мені треба буде більша світлосила, наприклад, я буду знімати в темному лісі, я можу зняти цей телеконвертер і втратити так фокусній відстані, але буду мати більше світла для камери. Також, якщо я буду знати, що я буду в умовах, де я буду досить близько до об'єкту зйомки, або це будуть дуже крупні тварини, наприклад, гіпотетично, може поїду в, подивитися на якихось зубрів чи там лося, оленя, то, в принципі, шістсот міліметрів там і не потрібно для зйомки, чотириста буде цілком достатньо. Більша фокусна відстань мені потрібна для того, щоб знімати птахів в лісі, в парку, де я переважно знімаю. Тому, як я і наголошую, ви маєте розуміти, що ви це купуєте адаптер для того, щоб ним користуватися майже завжди і іноді його знімати. Тому він має зміст тільки для з використанням на потужних телеоб'єктивах, де це збільшення дає якийсь зміст в зближенні картинки. Тобто ви збільшуєте велике число, чотириста міліметрів на один і чотири, це вже майже шістсот, це достатньо суттєво по збільшенню відстані. І ви також не суттєво втрачаєте в світлосилі. Якби у мене був якийсь там суперзум на два і вісім, то два ікс телеконвертер можна було б накрутити і мати п'ять і шість. Але тут чотири з половиною, тому два ікс телеконвертер я вирішив до нього не купляти, тому що і вісімсот міліметрів це вже досить така фокусна відстань, на якій складно зорієнтуватися, де твій об'єкт знаходиться, його просто знайти в небі або на гілці дерева. І світлосила дев'ять все ж таки обмежує використання тільки в яскравий сонячний день, коли світло досить жорстке і не таке приємне, і картинку малює не дуже гарно. Тому я відмовився від ідеї купляти телеконвертер два ікс і вирішив мати такий компромісний варіант, як один і чотири. Які ще є випадки, крім використання з світлосильними телеоб'єктивами, коли це ще можна мати як доречний випадок, і це не стане ваш телеконвертер потім грузом на поличці або на дошці оголошень? Якщо у вас є зум сімдесят на двісті два і вісім, який є вашим основним робочим об'єктивом для того, чим ви займаєтесь, не зйомкою, звісно, дикої природи. Але іноді вам треба додати більше фокусної відстані для того, щоб зняти щось, де воно потрібно. Наприклад, ви поїхали у відпустку і вам хочеться познімати місцевих птахів або тварин. Або вас запросили зняти якийсь дитячий футбольний матч. І також хочеться мати можливість призумити на якусь більшу відстань. Для об'єктива сімдесят на двісті два і вісім є сенс мати, якщо у вас такі випадки в житті відбуваються, два ікс телеконвертер і в таких випадках його використовувати. Він настільки гарно оптично зроблений, цей об'єктив, що навіть з два ікс телеконвертером він не оптично не сильно втрачає і він не буде помітно гірше, ніж якби мати окремий об'єктив, наприклад, сто на чотириста п'ять і шість. Тобто ви будете мати таку саму фокусну відстань приблизно, як зум сто на чотириста п'ять і шість, але у вас не, не буде потреби мати окремий об'єктив для того, щоб ним користуватися раз дуже іноді, платити гроші за, відповідно за цей окремий об'єктив і його з собою возити і взагалі за нього думати. Тому для тих, у кого є сімдесят на двісті два і вісім, у мене такого немає об'єктива, і вам іноді треба така можливість достатися такої фокусної відстані, теж два ікс телеконвертер є досить валідним. В усіх випадках інших люди купляють телеконвертер, думаючи, що він їм, от їм збільшить фокусну відстань, і у них від того станеться якраз радість, і... але він, маєте розуміти, він тільки вам потрібен, якщо ви дійсно будете з ним користуватись постійно, знімаючи тільки його іноді, як у випадку з цим об'єктивом. Плюс, часто люди купляють його до якихось звичайних зумів несвітлосильних, і вони навіть можуть не мати заглибленого елементу, як цей звичайний зум Nikon. І виходить, що він, зум-об'єктив, має чіткість і можливості малювати гарну картинку тільки в своєму рідному стані, а телеконвертер вже дуже сильно проявляє якісь його недоліки. Плюс він може оптично бути несумісним, плюс він стає досить темним, тому що звичайні зуми, вони вже і так по собі темні на довгих фокусних відстанях п'ять і шість чи сім три, тому додаючи зверху ще телеконвертер один чотири, він стає зовсім темним і важко камері фокусуватися, і зображення вже не таке якісне. Тому, що я хотів би сказати в підсумку. Перше, якщо ви дійсно маєте потребу в цьому, і ви розумієте, що у вас є оптика, з якою ви будете це використовувати, і ви розумієте, що ви завжди майже кропаєте сильно ваші кадри, щоб вони були, були ближчі, і ви розумієте, що от якщо ви дасте цих півтора рази по фокусній відстані приблизно, ви знімете цю з себе роботу постійно кропу, і ви будете ближче до свого об'єкта. Тобто ви регулярно це робите, і це у вас основна частина роботи в обробці ваших фотографій, зробити їх крупнішими. Тоді є сенс його купити. Але, е, наголошую, ця штука досить ем, міцна сама по собі, в тому сенсі, що в ньому нема рухомих елементів, всі там е, лінзи вони заклеєні всередині, тому е, немає особливих ризиків в купівлі вживаного. Достатньо подивитися, щоб тільки на ньому не було подряпин, і все. Тому не переплачуйте, купуючи новий, допоможіть якійсь людині, яка помилково купила і тепер продає вживаний зі знижкою, зекономте собі грошей, дайте їй можливість повернути свої фінансові втрати і купуйте вживаний. Я цей телеконвертер купляв вживаний і попередній також брав вживаний і немає ніяких з цим проблем. Головне, розумієте, для чого ви це робите, щоб потім ви не пошкодували про своє рішення.
Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Якщо у вас залишились ще якісь питання про телеконвертер або його використання, будь ласка, залишайте в коментарях, я стараюсь активно відповідати людям на змістовні питання. Якщо вам було це відео цінне і корисне, прошу поставити під нього лайк, залишити свій відгук. А також, загалом, якщо ви любите відео про природу або вам цікаво більше дізнаватися про е, фотоспорядження, фотомистецтво, підписуйтесь на мій канал, мені завжди буде це приємно, а вам корисно. Дякую за увагу, бувайте, слава Україні, па-па!